Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувай ти бить вільної. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в city, в city, в city, в city. Фриволі, він серйозний хлопець, так відчув.
Добре, мені там йти на роботу. На роботу? Ти ким працюєш? Більва. Ну, я працюю барменом, так, барменом. Добре.
Постій, слухай, Фріволі.
А що?
Я в мене є одна пропозиція.
І яка?
Ти працюєш барменом, так?
Ну так.
У мене є ідея. Як ми зробимо свій напиток?
Який напиток?
От пам'ятаю на війні.
Ей, Пуга.
Так, Стекло, що ти хочеш? У мене є пропозиція.
Яка?
Я знаю, який у якийсь напиток.
Який?
Напиток?
А, зумів, кальс.
Каліман, так, давай.
Ми зараз воюємо, як ми зараз.
Дивіться, коли ми воювали, я запропонував своєму другу зробити напиток.
Добре. Ну що за напиток?
Зараз. На.
Ага. Дуже добрий напиток, мені навіть сподобалось. Скажи рецепт.
Ну, як він робиться? Дивись, Пуга. Ти береш перше цукор, приблизно береш 20 ложок цукру, воду, далі м'яту, далі лимонну кислоту, приблизно 20 мл, тобто грамів лимонної кислоти, ну приблизно по ложках.
Ага.
Береш 20 і все це перемішуєш.
Ага. Ага.
І тоді цей всі напиток любила наша бригада. А от ти робиш якусь херню.
Я там роблю напитки.
Що?
Газіровку.
А я вже думав.
Ні, ми таке там не робимо. Добре, мені достатньо не йти на роботу.
Постій, малий план.
Що вже?
Я знаю. Мені це запропонував
Гіло.
твій батько, так. Він запропонував нам зробити цей продавати наш напиток.
Цей напиток, який я там робив пугом, я думаю, що це буде поганою ідеєю.
Чого? Цей напиток навіть дуже добрий.
Як він є такі побочні ефекти, то ліпше не давати. Мене так тоді вигнуть.
Та нічого поганого не станеться. Я тобі пропоную таку пропозицію. Я роблю ці напитки.
І?
Ти нам даєш газировку, ми продаємо газировку, а взамін даємо той напиток, коли ти продаєш.
Добре, зійде. Але я таки не сам не
Не поведешся. Ти та досить дуже велику пропозицію втрачаєш, Фріволі.
Я нічого не втрачаю. І?
Фріволі, йди сюди. Ми робимо тут.
Я через вас запізнюсь на роботу.
Та я розумію, але я просто я розумію, що можеш багато на цьому заробити.
Ну, добре.
Ти почекай, я зараз тобі дам. Добре. Це. М'ята. Лимонна кислота.
І де це?
Зараз дам, Фріволі.
Добре. А чому тут тільки три?
Ну, знаєш, я ще не доробив.
Добре, мені наскільки зі мною йти. Лишилось тільки 5 хвилин до роботи. Нарешті вже я прийшов, але я надіявся, що я думав, я просто не прийду. Нарешті я тут. М? Що вам? Мені, будь ласка, фоло. Зараз. Ваше фоло. Дякую. Ваші гроші. $5? Що вам? Мені, будь ласка, що? Мені, будь ласка, спило. Добре, зараз. Дякую. Ваших $10. Ага, дякую. До зустрічі. А? Ви. Ой, це помилка, помилка. Так, я вам можу. Що вам? Так, сусідо, мені, будь ласка, тофі. На жаль, він закінчився. Я можу вам запропонувати. Я вам можу запропонувати новий напиток. Який? Ваняті. О, давайте. Скільки він з мене? З вас $50. Добре. Добре.
Ваше напиток. Угу. Добре. Добре, дякую. До зустрічі, сусіду. Добре. А я ще не дасть не робив. Як це дізнається ще капап, мені кінець. Тим більше, як він хоче мене ще вбити. Привіт. Так, що вам, будь ласка? Мені, будь ласка, ваяття. Ваяття, так, зараз. З вас $50, добре. Ага, ваше ваяття. Добре. Ваших $50, добре. А, угу. Дуже добрий напиток. Можна мені ще? Ну, на жаль, нас не... Дуже мало того. Мені все рівно, дайте мені останній. Добре. Зараз вам ще раз $50, добре. Добре, я вам даю. А, може вам запальничка? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, його все горить, горить. Бля, ой, не було це казати. Алло, пожежники, нас підпалили. Зараз будемо вже там. Алло, поліція, нас наше приміщення підпалили. Зараз будемо. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та все дуже, дуже погано. Коли поїде поліція? Все горить. О, ні-ні-ні, поліція! А? Це поліція! Руки вверх і давайтеся.
Що?
Я кому сказав, зараз буду стріляти. Зараз і все вирішу. Руки вверх, ти здавайся. Руки! Руки вверх. Ти йдеш з нами. Ти теж будеш зараз відповідати. А де він?
Ну що?
Через тебе мене вигнали. Ну я чого через тебе не попав в тюрму. Ну буває, просто це моя була ідея. Твоя ідея тупа. Прикинь. Твої ідеї завжди тупі. Але я хотів як тільки ліпше. Ліпше стало тільки гірше. Моя квартира. Ей, ти чуєш? Що ти хочеш? Ти будеш виплачувати за мою квартиру. Я нічого не буду виплачувати. Наче не хочеш по-доброму, наче буде по-іншому. Що? Так, що будеш? Збери зброю. Добре, віддам. Так зразу.
Як день? Погано. Добре, я зрозуміла. Через цих двох дурнів.
Ми дурні?
Через тебе я чуть мене не звільнили.
Ну, буває.
Буває, та через ще, що чому я втрачаю роботу, це все через вас.
Ну, буває. Ну, всі втрачають.
Не всі. Через вас я багато що втратив.
Ну, буває.
Думаю, завтра день буде набагато ліпше, ніж з вами.
Ну, як думаєш.